Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі зі ста двадцяти шкіл власні укриття мають дев'яносто два навчальні заклади. Ще двадцять п'ять шкіл використовують укриття сусідніх закладів через особливості їх розташування. Три школи можуть працювати лише дистанційно, повідомила директорка освітнього департаменту мерії Олена Буйневич. Більше деталей про підготовку міста до навчального року, зокрема у безпековій частині, дізнаємося у самої Олени Буйневич. Вона вже на зв'язку з Лайв Студіо. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий день.
Я дякую, що ви долучилися. Пані Олено, чи все правильно я озвучила? Бо так виходить, що ще тридцять дві школи ремонтують поки укриття. Все вірно?
Все вірно, але вони входять до числа тих закладів, які укриття мають, тому що е, майже всі вони мали укриття і до ремонту, і мова йде про розширення його площі. Тобто, якщо раніше використовувалася тільки та частина підвалу, яка має е, відразу необхідну висоту стелі, то зараз е, стелі підіймаються, тобто, ну, скоріше навпаки, занурюються підлоги, розширюються стіни, тобто збільшується площа тих укриттів, які ми використовуємо, для того, щоб більша кількість дітей могла одночасно перебувати в цих укриттях. Таким чином, декілька закладів освіти, декілька десятків закладів освіти позбавляється третьої зміни фактично, хоча такого поняття не існує, але тим не менше ми знаємо, що є перша зміна, підзмінка, і потім як на другу діти виходять досить пізно, і більшість закладів освіти від цього позбавляється, тому що розширюється укриття. Крім того, є такий вид робіт в них, як облаштування другого виходу, що одразу збільшує можливість від п'ятдесяти осіб, які там перебували до цього моменту, розширити до тої кількості, яку дозволяє площа заклад, площа підвалу. На вентиляції нові, які встановлюються, це питання наявності свіжого повітря, яке досить актуальне для усіх. Тобто, якщо ми раніше були націлені на збільшення кількості і максимального розширення мережі, то тепер вже можемо подбати в більшій мірі про комфорт дітей і вчителів, які перебувають в укритті одночасно. І є ті заклади, які ми називаємо не дуже великими везунчиками з цього приводу, ми їх відкрили першими, коли тільки почалося повномасштабне, і їхні підвали відповідали необхідним умовам з точки зору забезпечення, але були ну, абсолютно некомфортні для дітей, такі як, наприклад, сто двадцять п'ята школа.
То в них, в них зараз ведеться капітальний ремонт, і ви також можете побачити фото з цих закладів, вони стають більш комфортними і пристосованими саме для перебування дітей.
Угу. Пані Олено, тоді е, який формат буде переважний е, з навчального року? Я так розумію, що система залишиться змішаною, як і минулого року, тобто три дні діти будуть в школі, два дні дистанційно з дому будуть навчатися. Все так?
Ну, це, мабуть, ваш досвід як матусі, тому що в мене трошки інший. В мене було півроку вдома, півроку очно щодня. Тобто кожна школа і е, громада вчительська, спільнота вчительська і батьківська можуть визначити, як зручніше. Десь працюють три дні очно, два дні дистанційно, десь тиждень через тиждень, місяць через місяць, так як зручно, щоб вміститися. Але зважаючи на таку велику кількість розширених укриттів, сподіваюся, що будуть приємні новини для багатьох родин, де дитина зможе відвідувати очно більшу кількість часу. Організація розподілу цього часу, щоб одночасно діти перебували виключно в тій кількості, яку вміщує укриття, це завдання кожного закладу освіти. Він має право зробити так, як зручніше його викладачам і батькам.
Угу. В планах ще розширювати укриття в більшій кількості шкіл є?
Я минулого року казала, що все, ми завершили. Тобто планів не було. Чому не було? Тому що, відверто кажучи, не було таких технологій, які б дозволили з укриття, де стеля піднята на метр сорок сантиметрів, зробити метр вісімдесят, щоб дітям було комфортно пересуватися. Але не стоїть на місці, наші, наші будівельники знаходять можливості. І е, сьогодні я можу так само сказати, що все, що можна, ми вже сьогодні зробили. Але раптом у нас буде якась нова технологія, яка дозволить побудувати укриття там, де його немає і не може бути на сучасному етапі, тобто не існує сьогодні рішень для таких закладів, то, звичайно, зможемо розширити і далі. Поки що все, що є в наявності, всі ті ресурси, які є, вони використані.
Пані Олено, ну тут принагідно додам, що буквально кілька днів тому ми робили невеличкий ефір з паном Калібошиним щодо підземних шкіл. А, такі в Запоріжжі будуються, і в Запорізькій області їх там вже шість будують. Одна, ви знаєте, працює в Харкові. Але от пан Калібошин, він дуже категорично сказав, Одещина і Одеса не потребують підземних шкіл, у нас не така е, страшна безпекова ситуація, аніж, наприклад, в Харкові або в Запоріжжі. Це правда, з цим не посперечаєшся, у нас трішки спокійніше. Але от, ну, планів, я так розумію, принаймні отам на рівні законодавців дозволяти Одещині будувати підземні школи немає, але, ну, все ж таки місто має і певну е, свободу рішення, і е, певні фінанси для цього. Можливо, навіть будуть і підземні школи.
Ну, знаєте, таке питання дискусійне. Якщо у нас є підземні укриття, які фактично е, задовольняють потреби учнів школи, то навіщо нам їх на цілий день зачиняти під землею, зважаючи на безпекову ситуацію? Тобто я сьогодні не можу сказати, що захист цієї підземної школи вищий, ніж захист у підземному укритті звичайної школи. Тобто все має під собою нести якесь логічну, логічне підґрунтя. На сьогодні мене, відверто кажучи, вже користуючись вашою програмою, набагато більше хвилює все ж таки стале відношення до вимог щодо укриттів, до укриттів, тому що вони змінюються настільки блискавично, що е, наприкінці серпня сьогодні ми ще не маємо остаточної картини, зважаючи на безпекову ситуацію саме в нашому регіоні, яким чином будуть використовуватися, використовуватись ті чи, ті чи інші види укриттів. І оце якраз найбільш актуально. А от підземна школа – це вже таке питання глобальне. Ну, я не думаю, що сьогодні дійсно в місті Одеса є потреба будувати цілу, цілий підземний комплекс, цілу підземну школу.
Пані Олено, от ви
Підтримую тут пана Сергія.
Ви самі вказали щодо е, вимог, так, до укриттів, які вони зараз. Якщо ви кажете, що вони так стрімко змінюються, чи не станеться так, що напередодні першого вересня виявиться, що якісь не відповідають вже новим вимогам?
Цілком можливо. І треба про це відверто говорити, що цілком можливо, що освітяни отримають чергове завдання. Я так і написала, що можливо завдання з зірочкою, коли нам потрібно буде терміново вирішувати питання розміщення конкретної школи, укриття якої минулого року можна було використовувати, а цього року е, вимоги вже цього не дозволяють. Причому, знаєте, я тут досить обережна в оцінках, тому що я не є військовим експертом і я не можу сказати, можливо, ці вимоги і виправдані. Тобто, можливо, так і має бути, але принаймні ми, освітяни, маємо знати вже сьогодні, коли в нас на дворі майже двадцяте серпня, як і яким чином ми будемо використовувати приміщення наших укриттів. Тим більше, що вони не тільки освітянами використовуються. І, мабуть, найбільша мережа, одна з, принаймні, найбільших з укриттів, це саме укриття закладів освіти, які використовуються мешканцями нашого міста, незалежно від того, чи є вони учасниками освітнього процесу. І це якраз принципова позиція міської ради, і ми наголошуємо на тому, що попри те, що фактично за законом е- укриття закладів освіти під час освітнього процесу мають використовуватися тільки дітьми, викладачами, але тим не менше важко уявити, Ну, наскільки можна взагалі під час загрози балістики залишити назовні будь-яку людину, яка проходить повз заклад освіти, де є укриття. Тому потрібно враховувати, що вони використовуються не тільки освітянами або дітьми, або батьками, вони використовуються всіма одеситами. І вночі в нас дуже багато людей перебуває в укриттях. Тому, принаймні, вимоги на сьогодні сталі, зрозумілі. Ну, дуже чекаємо, чекаємо, що все ж таки отримаємо адекватну інформацію. Нас тут підтримують і наша Асоціація міст України, і деякі народні депутати. Тобто ми чекаємо вже кінцевого рішення щодо вимог до укриттів освіти.
Угу. А коли буде перевірка? Це друга е, частина серпня має бути?
Вона вже пройшла. Перевірка закладів освіти до готовність до нового навчального року пройшла. Єдиний нюанс – ми ще не впевнені в окремих укриттях. Тобто там, де це П Р У, там, де це бомбосховище або первинне укриття у вигляді підвалу, ми вже розуміємо, що вони працюватимуть. Тобто ці акти підписані Де Ес Ен Ес відповідними відповідальними органами і структурами. А от там, де е, укриття є у цокольних поверхах, наприклад, е, ми ще не маємо впевненості, що їх можна буде використовувати. І знову ж таки підкреслюю, я не знаю, можливо, це і правильно, можливо, ні. Це мають вирішувати люди, які мають відповідні компетенції.
А чи багато таких шкіл, щодо яких є сумніви?
Ні. Ні, у нас їх небагато. Це дванадцять закладів освіти, серед яких сім, здається, шкіл і дитячі садочки, все інше. Тобто їх небагато.
Угу.
Серед трьохсот закладів освіти, звичайно, це небагато, але, знаєте, ну, це умовне таке визначення, бо кожна така школа – це тисяча дітей. І е, воно небагато в межах всього міста, але що стосується конкретного закладу освіти і нашої задачі у лічені дні знайти місце, щоб ці діти мали можливість вчитися очно, ну, звичайно, це дуже складна задача.
Ну так.
Але нічого, я впевнена, що ми впораємось. Головне вже розуміти, як воно має бути. Чекаємо.
Добре, от про садочки заговорили. Щодо садочків, яка ситуація, як багато з них з укриттями, які без укриттів, де тривають ремонти, в якій кількості?
З укриттями в нас вісімдесят відсотків наших садочків. Я думаю, що тут трошки треба по-іншому дивитися на це питання. Тобто тут кількість не настільки інформативна, як в школі. Чому школу можна розділити на зміни? А в садочку, от скільки є в нас місць, ну, звісно, якщо дитячий садок на триста дітей, а укриття містить шістдесят-сімдесят, частину забирає персонал, то це в шість разів зменшує кількість вихованців, які можуть відвідати садочок. Тому ми з минулого вересня в нас є рішення групи короткотривалого перебування. Вони працюють в усіх районах, вони досить витребувані. Це декілька тисяч дітей, які відвідають, відвідують саме такі групи, отримуючи фактично послугу виховного простору. Тобто з дітьми працюють вихователі, логопеди, дефектологи, де потрібно. При цьому вони не їдять у садочку і не сплять у садочку, мають тільки години розвивальної виховної роботи. При цьому я хочу для всіх одеситів повідомити, що в нас більше тисячі місць є вільних у дитячих садках. І причина, чому вони є вільними, зовсім не в тому, що вони не витребувані, а в тому, що ми чекаємо місце в тому садочку, де ми поставили дитину у чергу. Іноді є через дві трамвайні зупинки є місце, мама або не бажає цього, чекає в своєму садочку, або не знає про це місце. І, звичайно, ми не будемо публічно розписувати, будь ласка, в такому садку є місця, приходьте, це неможливо навіть з точки зору безпекової ситуації. Тому дуже радимо звертатися, якщо ви чекаєте довго місце і вам воно потрібно, потрібно виходити на роботу, звертайтеся до департаменту освіти, звертайтеся до територіального відділу вашого району. У нас є місця, і будьте уважні, будь ласка, я ще раз наголошую щодо дій шахраїв, тому що у нас є дуже такі прикрі бувають випадки, коли хтось комусь обіцяє місце, виготовляють якісь липові довідки про працевлаштування. Цього не потрібно. Сьогодні немає потреби мати довідку про те, що мама і тато працюють, бо в нас є місця. І ми дуже хочемо, щоб діти в них ходили. Я вже з цим зверталася в соціальних мережах. І, знаєте, у нас люди діляться на дві категорії. Одні скептично на це дивляться і кажуть, цього не може бути, це казочки, а інші приходять, отримують путівку і ведуть дитину до садочку. Тому, будь ласка, ви для себе зробіть висновки, до якої категорії ви хочете відноситись, і або йдіть до садочку, або можна на це продовжувати дивитись скептично.
Угу. Пані Олено, з вашого дозволу тут додам, що є ж електронна черга, і, в принципі, можна подивитися а, саме там, на цьому порталі, в яких садочках є місця, в яких немає. Якщо ви там, ну, наприклад, двадцять третій в черзі у свій садочок, а в сусідньому є вільні місця, то можна знятися зі своєї черги і встати е, на чергу, де вільні місця.
Ні, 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 пані Ольго, ні, ні, не, не, не навчайте цьому.
Ні, це так не працює?
Не треба зніматися з черги, не треба перереєстровувати дитину, е, і ви не побачите вільні місця у сусідньому садочку. Потрібно звернутися до відділу освіти, ми зробимо перевод, тому що якщо ви стояли в черзі два роки, звичайно, ви, якщо знімаєтесь, ви реєструєтесь заново, і ви фактично, ну, на такій позиції, я тільки що став в чергу, мені ще ніхто нічого не повинен. Цього не потрібно робити, не втрачайте своє місце у черзі, звертайтеся до наших фахівців, ми це зробимо оперативно і правильно, щоб люди не втратили своє місце у черзі.
Дякую. Не дозволили мені ввести в оману глядача е, на вістрі точності інформації. Е, пані Олено, наостанок е, складне питання е, про фінансування. Грошей завжди не вистачає. Чи вистачає їх зараз на укриття? І яка нині структура витрат е, джерел? Е, частка субвенції держави надходить?
Щодо укриттів ви маєте на увазі?
Так, саме щодо укриттів.
Укриття, укриття не в місті Одеса наразі жодного не виконується за рахунок якихось субвенцій. Це місцевий бюджет, і це дійсно дуже великі кошти, тому що ну і кількість велика, безумовно, тому і кошти великі. І теж хочу звернутися, мене насторожило нещодавно коментар однієї мами про те, що в нас збирають кошти на облаштування укриття. Виявилось потім, що вони не з Одеси, з Одеської області, але це не має значення. Я припускаю, що подібне можливо. Кошти на укриття виділяються з бюджету міста Одеси. Звичайно, ми можемо своїй дитині принести туди якісь там якусь ковдру, яка нам потрібна, або щось ще. Але оснащувати це, оздоблювати стіни, купувати туди меблі, купувати туди предмети санітарної техніки, воду туди приносити або ліки не потрібно. На це все є кошти. І є окрема частка, невелика, але вона є, я маю про це сказати, це те, що нам допомагають робити наші партнери. У нас є чудові е, приклади взаємодії з громадськими організаціями, з волонтерськими рухами. У нас є декілька укриттів, які облаштувала десяте квітня, у нас є допомога від ЮНІСЕФ. Е, і не тільки в укриттях, але навіть дуже такий крутезний цифровий освітній простір. Чекаємо, вони нам обіцяли ще один. Тому дуже дякуємо. І є такі теплі стосунки, які дозволяють нам розширити мережу укриттів.
Угу. Е, і скільки ж дітей буде навчатися онлайн? Я так розумію, що вже департамент знає орієнтовне число.
Так, ми орієнтуємось на двадцять тисяч, з них частина, звісно, це ті, які перебувають за межами України. Точне число будемо знати двадцять п'ятого серпня, ну, таке умовно точне число, максимально наближене до точного. Ця, ця цифра від минулого року майже не змінилась, тобто відсоткове співвідношення залишається однаковим.
Тобто можемо вважати, що ну, не повернулися діти з родинами за цей рік до Одеси, ну, якщо зважати тільки на такі дані. Я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Батькам бажаємо наснаги в підготовці дітей до навчального року, дітям відпочити по повній програмі, бо з першого вересня доведеться знову ж таки, як каже мій син, працювати. Трішки працювати, навчаючись у школі.
Е, Олена Буйневич, директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, була на зв'язку з лайв студією. Дякую, що ви були з нами. Е, Сподіваюся, що у максимальній безпеці будуть наші дітки, коли навчатимуться у школах і перебуватимуть у дитячих садочках. Е, Робимо всі разом для цього максимум. І ем, будемо далі дивитися, що ж, як буде змінюватися шкільна система освіти в Україні. Підлаштовуємося під умови війни. Іншого виходу у нас немає. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.